Друзі, всім привіт! Сьогодні буде покрокова інструкція, як діяти при ДТП в Іспанії, ну як взагалі до того ДТП завчасно підготуватися. Звісно, ми не хочемо, щоб воно настало, але коли воно настане, ви будете дуже раді, що завчасно подбали про всі необхідні документи, ну і страховку. Я розповідав в інстаграмі, всі бачили, хто підписаний, як це відбувалося в реальному житті. Якщо ви не бачили, підписуйтесь на інстаграм. Багато чого цікавого, корисного щодо переїзду в Іспанію, щодо життя в Іспанії. Ну, взагалі, <laughs> цікавий контент. На мою особисту суб'єктивну думку як автора цього інстаграму. І, відповідно, сьогодні ми будемо говорити детально, покроково, як діяти при ДТП. Я тільки от закінчив ці всі дії. Обговоримо, наскільки це все було для мене довго чи швидко. Ну і сподіваюся, буде корисно. Я гадаю, треба почати аж з моменту страхівки. Чому? Коли ви купуєте авто на іспанських номерах, або якщо ви приганяєте авто з-за кордону, наприклад, я цю машину привіз з Німеччини і розмитнив її, поставив вже на іспанські номери. Є окреме відео про весь процес, також скільки це мені коштувало. Тому якщо ви плануєте чи розглядаєте взагалі можливість купити машину в інших країнах ЄС і привезти її в Іспанію, то раджу подивитися, дуже детально все розказав. Ну, якщо вам взагалі, до речі, потрібна допомога з розмитненням авто з європейських номерів або з українських номерів, також протягом моїх цих всіх історій я зустрів таку людину, яка професійно займається розмитненням. Тому, якщо потрібно, звертайтесь в особисті, дам контакт. Тепер, що стосується безпосередньо теми нашого відео. Коли ви придбаєте машину, її обов'язково треба застрахувати. В Іспанії дуже високі штрафи за відсутність страхівки можуть досягати і 1500 євро, якщо вас просто зупинить поліцейський, а у вас закінчилась страховка. Тому я раджу взагалі не виїжджати на машині без страховки. Як обрати страховку? Є спеціальні сайти-агрегатори, які збирають ціни з усіх різних страхових. Можливо, тому що машина була тільки пригнана з Німеччини. Неважливо, головне, що я знайшов українку, яка була страховим агентом, і, відповідно, вона мені прорахувала ту страховку. Тут взагалі, до речі, цікаво, прийнято ще торгуватися, мовляв, там вам кажуть 900 євро, ви такі там 700, вони, ну добре, 850. <laughs> Тому, якщо не хочете довго торгуватися, то я вже знайшов відповідно українку, яка мене і застрахувала. Я залишу контакт в описі до цього відео. Якщо хочете, звертайтесь там в Телеграм. Відповідно, страхівка може бути, яка покриває тільки ремонт іншої машини. А може бути страхівка, яка покриває каско, навіть якщо ви винуваті, вашу машину ремонтують. Є вони з пошкодженнями скла, без пошкодження скла, а є від угону, від якихось стихійного лиха страхівки. Я взяв таку як майже каско, але чомусь на BMW якби було дуже там одразу такий скачок ціни. Якщо брати з вікнами, тому в мене така якби каско без вікон. Ну і вона мені знадобилася приблизно через 2 тижні. Я їхав, не порушуючи правила дорожнього руху, в своїй полосі, і машина паркувалась. Як сталося ДТП? Я їхав в своїй полосі, крайній лівій, і це було всього дві полоси, це Корт Валенсіанес, вулиця, і іспанець вирішив запаркуватися. Відповідно, коли ви паркуєтеся, ви трохи виїжджаєте на іншу полосу. І ось їду я, ось іспанець вирішив паркуватися, і отут у нас був чирк. Передом я проїхав ще нормально, а отут він мені весь бок чиркнув. Вставляю вставки з інстаграму.
Друзі, така новина, потрапив в ДТП. Зараз якраз оце їхав з переглядів. Коротше, потрапив в ДТП. А це Кортес Валенсіанес. Їхав я, от як ця машина їде. Бачите? І відповідно стояла отут така ж з другим рядом машина. Другим рядом машина вирішила запаркуватися. Відповідно, отак розвернулась, а я в цей момент якраз так проїжджав. І вдарила мене в бок правий. Отут ще нічого немає, нічого немає, нічого немає. Опа, і отут починається. От. Іде, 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 іде. Отак іде. Тут знову таки. Тут до металу, мабуть, трохи дійшло. І воно переходить. З іншої сторони арка теж. Бачите. І ось тут остання. Машина того, хто мене вдарив. Ось моя біленька фарба. І тільки тут, да, залишилась.
Відповідно, у момент ДТП я включив аварійку, посигналив, щоб там той іспанець не тікав. Припаркувався поряд, точніше просто став на полосі з аварійкою і відповідно підійшов до іспанця.
Іспанець сказав, все, якби я винуватий, все це, там, да, так, так, так. І необхідно, що робити далі? Да? В Україні викликається поліція, і ви просто чекаєте поліцію. В Іспанії все трохи простіше. Є європротокол. Якщо немає шкоди здоров'ю з обох сторін, в такому разі все можна вирішити просто європротоколом. Що таке європротокол? Вам необхідно після того, як ви оформили страхівку, роздрукувати такий протокол, такий лист А4, ось як він виглядає. І тут вказано всі дані, вказуєте про ДТП. Дата ДТП, відповідно, які там були пошкодження, як це все відбулося, вибирається. Отут схема. В цій схемі малюється, тобто я їхав прямо, він збоку. Ну, я вставлю, як це ми зробили, для того, щоб ви розуміли. І самі оці форми, да, європротоколу, я їх загрузив в телеграм-канал. В чому фішка цих форм? Бо я вам загрузив туди не просто форму іспанською мовою, а у вас там буде форма декларація українською. Тобто переклад кожної строки, і дуже важливо в момент ДТП, коли у вас стрес, коли там треба швидко щось робити. Василь швидко, він не вийшов, каже, щас я вже біжу, давай я тобі заповню, там ось ручкою раз, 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 де підпис поставити, там немає часу готуватися. Тому роздрукуйте краще українською мовою переклад, який я вам залишив в Телеграмі, і сам європротокол, він однаковий для всіх страхових, і їздять з обома версіями. Якщо допоможе, <laughs> поверніться, прокоментуйте, що допомогло. Ну, або одразу можете прокоментувати, поставити лайк авансом, підписатися на канал, бо це для мене найкращий орієнтир, що відео вам цікаве, і загалом вам цікавий мій контент, і мотивація продовжувати далі. Так от, підписуємо ми цей європротокол. Там доволі все просто. Якщо інша сторона згодна, що вона видна, у такому разі ви так і пишете, там є місце для коментарів, машина А вдарила машину Б в бік. І обидва ставите в підписи. Зі своєї сторони той, хто пошкодив, і ну, там машина А, машина Б. Да. Що робити далі? Необхідно повідомити про страховий випадок. Я це робив за допомогою того, що просто скинув агенту, який оформив страховку, це в WhatsApp, фотографію самого європротоколу, який ми підписали. Він тільки один підписується, тобто не треба два, один оригінал. І, відповідно, далі просто чекав. Можна це зробити, якщо у вас якась страхова, де там у вас агент не українець, чи просто немає у вас там WhatsApp менеджера, то необхідно тоді Зайти на їх сайт, там завжди є куди цю форму відправити, або на мейл, або подати на сайті. Ну, розібратися можна буде. І, відповідно, далі треба просто почекати. Чекав я приблизно 2 або 3 робочих дні. Доволі швидко. Мене набрали, сказали, що все добре, ми перевірили. Вибирайте собі місце, де би ви хотіли зробити ремонт. А мені запропонували декілька варіантів, з якими співпрацює ця страхова, але сказали, можеш обрати будь-який. Ну, я думаю, добре, давайте тоді на офіційному СТО це зробимо. Подзвонив в офіційне СТО, уточнив у них, виявився у них запис на 2 місяці вперед. Ну, на BMW СТО. Вирішив, що <laughs> не варто тільки чекати. Тому, ну, саме на роботи по кузову, да, тобто там якесь там просто регулярне, то вони мені швидше зробили, сказали, роботи по кузову, це треба чекати. Ну, я не хотів стільки чекати, а в принципі подивився запропоновані фірми від страхової, і там були гарні відгуки на Google Maps, там 4.3 чи 4.4. Подумав, ну окей, зробимо там. Вставляю вставки з того, як я туди приїжджав, там які були пошкодження в машині з Інстаграму. Ну і відповідно все сталося дуже швидко. Я привіз машину, це було перед Новим роком.
Сьогодні їздив на станцію, перевіряли пошкодження, які треба буде полагодити після ДТП. Нагадаю, що я був правий. Відповідно, для мене це буде абсолютно безкоштовно, але доведеться після новорічних свят під'їхати і залишити машину на декілька днів.
Вони були готові приймати мене майже одразу, але я привіз машину прямо після Нового року, 2 січня. Не дивлячись на те, що були вихідні, на те, що був не тільки вихідні, а ще й іспанське свято, я отримав машину там протягом 5, мені здається, днів. В Інстаграмі я окремо казав.
А ми вже приїхали лагодити авто після невеличкого ДТП, яке у нас сталося. Оцю частину будуть фарбувати. І я звернув увагу, до речі, їздив на мийку і що трошки ще вдарили диск. Ось тут видно, да, трошки подряпане. Тому я про це раніше не казав фірмі, яка займається цими полагодженнями. Зараз скажу, що вони мені скажуть, що, мовляв, вже папір підписав, що тільки покраска, тільки покраска, чи все-таки нормально віднесуться і Полагодять.
Зробили все ідеально. Більше того, у мене трошки іспанець задів диск, ну, я маю на увазі при ДТП, і, ну, ніби дійсно там от трошки такого чорного кольору від його машини, а сам диск ще німцем, який мені продав авто, був трохи подряпаний при паркуванні. Я пам'ятаю, в Україні у мене була аналогічна історія. Камінчик потрапив у лобове скло. Я прийшов, сказав: ось дивіться, тут скол, ну, давайте щось з цим будемо робити. А вони почали шукати і знайшли в мене там, отут велике пішла така тріщина на склі. А ви, коли до нас прийшли, у вас був маленький-маленький сколик, отам от зі сторони пасажира, ну, сколик, ну, я не знаю, так, міліметрик, так? Сказав, ось ми цяточку цю знайшли, у вас було не ідеальне скло, коли до нас звернулися, ми вам нічого не зробимо. В Іспанії такого взагалі не було. Вони, по-перше, не перевіряли, як моя машина виглядала до цього, я навіть фотки не скидував. А по-друге, коли там я показав, ось там трохи він задів диск, а диск, щоб ви розуміли, німцям він прямо такий от об бордюр, він так під'їхав, такий прям з вм'ятинами в ньому. Вони кажуть, окей, не проблема, передаємо агенту. Агент каже, все ок, лагодять. І мені, можна сказати, безкоштовно повністю там реставрували і покрасили диск. Тому дуже задоволений, я залишився роботою іспанських страхових, взагалі там і з цієї страхової, і компанії, яка лагодила мою машину, не можу нічого поганого сказати.
Друзі, забираю машину. А от ви пам'ятаєте, що був у нас удар в цей бік. Відповідно, зараз взагалі нічого не видно. Все ідеально, біленьке. Прям повністю закрили все, пофарбували. Вже після покраски видали талончик на безкоштовну мийку салону та ззовні машини.
Єдине, що я втратив, це трохи часу. Тобто хвилин 15 на оформлення європротоколу, потім я його надіслав, чекав, і виходить, два рази довелося їздити на СТО, один раз машину привезти і потім її забрати. Тому, в принципі, не страшно в Іспанії потрапляти в ДТП, особливо, коли ви їздите по правилам і, відповідно, не ви є винною стороною, але навіть коли ви винна сторона, якщо у вас там каско, все дуже швидко проходить, легко, без поліції, без проблем. Залишився повністю задоволений. Скільки це мені коштувало? Нуль. Тобто у мене жодних витрат не було. І машину я привіз, і реставрація диску, і покраска. Все це мені нічого не обійшлося. Просто я навіть не показував свій страховий поліс, бо він в інтернеті пробивається, відповідно, у них всі дані були, просто приїхав, машину привіз, машину забрав, подякував і поїхав. Якщо, можливо, у вас залишились додаткові питання, задавайте їх в коментарях, буду радий допомогти і підготувати вас до будь-яких негараздів, але сподіваюся, що обійде стороною, ви будете їздити спокійно і не потрапляти в жодні неприємні ситуації. З вами був я, Андрій Ставнюк, власник агентства нерухомості Stavniuk Invest. Тому якщо ви плануєте переїзд в Іспанію, ми працюємо по всім великим та невеличким містам, де є багато українців. Агентство нерухомості надає послуги і з оренди, і з купівлі, і з управління нерухомістю. Більше деталей є в інших роликах на YouTube, в Інстаграмі, є фотографії з клієнтами. Тому, якщо ви ще тільки плануєте переїзд в Іспанію або хочете змінити своє житло, звертайтесь, будемо раді вам надати той найкращий український сервіс, до якого ви звикли. І до зустрічі у наступному відео.